Захід присвячений волонтерській діяльності. І зараз біля мене саме волонтери. Представтесь, будь ласка, розкажіть про вашу волонтерську діяльність.
Ми волонтери Центру підтримки «Атлант», і ми займаємося тим, що ми навчаємо фахівців-психологів для надання психологічної підтримки нашим військовим, оскільки вони, як потрібно чистити зброю, так нам потрібно чистити психіку, особливо військовим. Також ми надаємо психологічну підтримку постраждалим від російської агресії, і це все безкоштовно.
А Аллочка, розкажіть, будь ласка, про себе, про свою діяльність.
Ми з Танею з першого дня війни організували маленьку таку підтримку для військових.
Ну, а саме ми годували майже дві тисячі наших захисників, що захищали Київ кожного дня.
Кожен день.
Неймовірно.
В одному закладі і через місяць ми відкрили другий заклад на території середньої школи, і там ще ми набрали п'ятдесят волонтерів. Ми відкрили два штаби, один на лівому березі, який там забезпечував харчування біля двох тисяч осіб, і от другий на правому. Оці наші ручки, кукусики шукали продукти тоннами. Знаєте, так сидиш, десять тонн вермишелі, загружай.
Ну,
Там двадцять тонн, двадцять тисяч консерв, відправляй. А коли нібито в Києві вже стало спокійно, ми переключилися на схід. На схід, а ще переключились на допомогу тим хлопцям, які виводять з передової, а саме психологічна допомога. І психологів дуже багато. Ми, як таке, не психологи, ми просто люди, які були з ними з першого дня. І, напевно, ніхто, як такі, як ми, можемо знайти з ними спільну мову, і саме нам вони можуть відкритися, бо коли говорять, що приходить психолог, хоче з вами поспілкуватись, вони як йожики. А коли ми просто з ними...
А, а знаєте чому? Тому що психолог у нас ще досі є така тема, типу, що зі мною кукуха свистить, як це називається.
Да, ми здорові, нам психологів не потрібно.
Да, да. Є таке?
Да, це просто.
да, да, да. Ну, ми нас...
Оце всі хлопці таке кажуть.
Да, да. Ми хлопцям кажемо, що ми не психологи, ми тут ваші друзі, які хочуть вас підтримати, ми волонтери, і що з вами все нормально. І, в принципі, так, це ненормальні умови просто. А з людьми зараз все нормально, це нормальна реакція на ненормальні умови.
Ну що, дівчатка, слава Україні! Я пиш... Я пишаюсь знайомством з вами.